Місячна прес-конференція Романа Клічука. Міський голова розповів про стан справ із водопостачанням у Чернівцях, громадський транспорт та допомогу Зе Ес У. Вісім років Національній поліції України. Команда Сі чотири поспілкувалася із правоохоронцями та їхніми напарниками, собаками-офіцерами. Про один робочий день у кінологічному центрі в ексклюзивному матеріалі наших репортерів. Зображення для медитації. Мисткиня з Івано-Франківська Людмила Хімейчук презентувала у Чернівцях свої картини, які, зауважує, здатні лікувати.
Ремонтно-будівельний сезон у розпалі. В місті одночасно відновлюють дорожнє покриття на низці вулиць. Працюють цілодобово. Минулої ночі на вулиці Маланчука підрядник розпочав влаштування нижнього вирівнюючого шару асфальтобетону. Роблять це у рамках поточного ремонту. Тим часом іншу ділянку поруч, на вулиці Південно-Кільцева, майже завершено. Автівки тут уже їдуть по оновленому асфальту, а підрядник продовжує облаштовувати тротуари. Завершили днями й багатостраждальну ділянку Рівненської від вулиці Сторожинецької до пологового будинку. На локації залишилося зробити освітлення та провести озеленення. Також тут доробляють ділянки тротуарів, які не завершив попередній підрядник. А ось другий шматок Рівненської від Героїв Майдану до пологового будинку розпочали ремонтувати сьогодні. Підрядник уже узявся до фрезерування, а за кілька днів перейде до укладання асфальтного покриття. Роботи обіцяють завершити якнайшвидше, враховуючи важливість даної транспортної гілки. Рух цієї ділянкою від сьогодні повністю перекритий. Водіїв просять врахувати це при плануванні поїздок. Пропускатимуть лише спецтранспорт. Олена Крячко, новини Чернівців, телеканал Сі чотири. Чим жило місто у червні та які зміни очікують чернівчан найближчим часом? Роман Клічук провів традиційну щомісячну прес-конференцію. Зустріч із журналістами очільник міста розпочав з актуального – ситуації із водопостачанням. Зауважив, без води були всі, в тому числі й він. Проблеми виникли через сильне забруднення прута. Ситуація нині стабілізувалася, а ось постійні прориви вирішить лише ремонт центрального водогону, приступити до якого мають вже з першого вересня, як тільки отримують фінансування від німецьких партнерів.
Якщо мова йде за саме кошти, то, то місто кошти не отримує. То, то, то всі кошти з ка еф ве банку, це, це, це німецький банк, відійде напряму на підрядників. То, тобто на закупівлю якихось На закупівлю труб і все інше вони перераховують напряму. Тобто ці кошти місто не побачить.
Мова йде про п'ятдесят два мільйони гривень від німецького державного банку. Гроші мали отримати як кредитні, однак тридцять один мільйон місто отримає як грант. Роман Клічук додав, Чернівці нині є лідерами у залученні грантових коштів, а ще місто серед тих, хто найактивніше допомагає Збройним силам України. Гроші виділяють на те, що першочергово просять командири частин.
Ми на сьогоднішній день заплатили, перерахували на, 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 на кошти військових частин, десь сума є на сьогоднішній день сто сорок три мільйони гривень. Відповідно, спілкування йде з, з, з комбригами і з командирами. Якщо вони вважають, що в першу чергу є потрібні кошти на Мавік, є потрібно в першу чергу на, на антидронові там, пушки, на, на дрони, і я їм довіряю.
Не оминув увагою Роман Клічук і соціологічне дослідження, яке було оприлюднено напередодні. Згідно з ним, Чернівці досі залишаються на передостанніх сходинках за різними показниками. Утім, за словами мера, місто рухається у правильному напрямку.
Я насправді всій команді хочу дякувати, тому що більшості з них вони не були ні, ні, ніколи чи, чи чиновниками, і вони це розглядали, ну, типу, як ну, такі смертники, які йдуть в, в місто, яке п'ятнадцять років не розвивалося, а, а деградувало. І тому, якщо взяти ці, ці показники в, в порівнянні до двадцять першого року, то, то я щось з цього бачу, що все-таки у людей з'явилася якась віра в те, що буде щось в цьому місті змінюватися.
У дослідженні, між іншим, збільшилась кількість людей, задоволених громадським транспортом. Роман Клічук додав, ці цифри не ідеальні, тож місто продовжить закуповувати нові тролейбуси та модернізувати оплату проїзду.
В наших планах все-таки з першого серпня відмовитися від готівкового обігу в, в, в автобусах в комунальних, а оголосити тендер ми плануємо в липні чи, чи, чи серпні на оператора, який буде ставити в валідатори в приватних маршрутках. Я сподіваюся, що, що до кінця року ми зробимо все можливе, щоб в кожному навіть приватному транспорті, в приватній маршрутці був, був валідатор, де, де кожна людина зможе розраховуватися безготівково, там, ку ар-кодами.
На прес-конференції міський голова також відзначив успішне проведення фестивалю «Миколайчук Оупен». Роман Клічук наголосив, до міста приїхало чимало поважних гостей, що загалом сприяє покращенню позитивного іміджу Чернівців.
Я насправді радий, що у військовий час все-таки відбуваються такі події в Чернівцях. Він, він пройшов на дуже високому рівні. Ви бачили, скільки артистів при, приїхали в Чернівці з, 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 з Ахтемом Сеітаблаєвим, ми домовились за, за знімання фільму про, про наше місто. І тому е, очікуємо вже е, З серпня місяця, нагадаю, що двадцять шостого числа в Чернівцях відбудеться Одеський кінофестиваль.
Культурну подію прийматимуть одразу на двох локаціях, тож нині триває ремонт на одній з них – кінотеатрі «Чернівці». Олена Крічко, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У сквері Дня вишиванки тривають ремонтні роботи. Реконструкцію скверу на Соборній площі планують завершити до Дня Незалежності. Роботи розпочали ще у травні. Загальна вартість близько п'яти мільйонів гривень. Фінансують все меценати. Між іншим, тут планують оновити лавиці та освітлення. Також на місці клумби зроблять мощення, на якому облаштують стрічку з буковинським орнаментом. Серед робіт є й такі, що потребують індивідуального виготовлення. Враховуючи ситуацію в країні, у проведенні ремонту виникають ускладнення, пояснює міський голова Чернівців Роман Клічук.
Так, і ви повинні так само зрозуміти, що ті ж лавочки і світильники, вони виготовляються на приватних фірмах, де п'ятдесят відсотків людей не вистачає. Так само вони воюють на фронті. І це не треба оце за кожен день чи, чи за тиждень, тому що є проблеми. Коли говорите ви там за вулиці, але ви ж не знаєте, що фірма, яка вийшла ремонтувати вулицю, на другий день прийшов військкомат, забрав прораба і працівників. Їм треба часу перелаштуватися, але це не буває такого, їм треба десь знайти того прораба, забрати із другого об'єкта. І тому, ну, за, за, затримки є.
Гранти від «Є робота», розвиток підприємництва та нові робочі місця. Урядова програма «Є робота» стартувала рік тому. З кожним днем вона набирає обертів, отже охочих розширити свій бізнес чи почати справу з нуля чимало. Так отримала грант вчителька Зоряна Петихачна. Каже, хотіла розширити власний центр раннього розвитку для того, щоб навчати ще більше маленьких буковинців.
Я закупила розвиваючі ігри та іграшки. Я закупила е, ліжечка та постіль. Закупили ми ще дитячий майданчик, що є теж досить таким важливим елементом в діяльності таких центрів розвитку. З гордістю і з вдячністю можу сказати, що на даний етап використала всі кошти.
Програмою «Є робота» держава вирішила підтримати під час війни бізнес і дати поштовх для його розвитку. Виділяють гранти у розмірі сто п'ятдесят та двісті п'ятдесят тисяч гривень. Упродовж року центр зайнятості проводив потужну інформаційну кампанію, зауважує Любов Кожелянко. Навіть їздили у тергромади, зустрічалися із зацікавленими буковинцями.
І все це не могло не дати свої результати. Так, з початку дії програми з першого липня дві тисячі двадцять другого року на Буковині двісті тридцять двоє заявників вже отримали позитивні рішення на отримання мікрогранту. тридцять чотири з них розпочали власну справу, решта розширюють власний бізнес.
В області загалом буде створено чотириста дев'яносто сім нових робочих місць в рамках урядової програми «Є робота, власна справа». І це є наш самий головний, саме для служби зайнятості, самий головний результат, якого ми досягли за рік роботи.
Товариство із виробництва металопластикових конструкцій, яке на ринку вже п'ятнадцять років, теж вирішило розширити свої масштаби. Інна Думніч каже, задоволені, що працюють такі грантові програми.
Ми стали одними, можливо, із перших в області, хто отримав цей грант, і він був направлений саме для розвитку нашого виробництва, це в першу чергу для закупівлі матеріалів і, звичайно, для наповнення складської бази, тому що ми знаємо, що в майбутньому, коли війна закінчиться, ми будемо приймати активну участь у відбудові.
Керівниця центру зайнятості зауважує, економіка країни та Чернівецької області, зокрема, уже пожинає плоди урядового проєкту.
Це не сухі цифри, це нові пекарні, це кав'ярні, це аптеки. Крім того, грантові кошти у нас спрямовані на відкриття медичних косметологічних закладів. Також на Буковині буде розширюватися швейне виробництво. Декілька потужних буковинських виробників, швейників скористалися такою програмою.
Подати заявку на отримання гранту від «Є робота» можна у застосунку «Дія». Після цього Ощадбанк здійснює верифікацію та ідентифікацію клієнта.
Він перевіряє ділову репутацію, позитивну історію, кредитну історію. Так, особливим фактором для отримання гранту є відсутність податкових боргів. Пізніше, звичайно, коли вже вам надано, прийнято позитивне рішення про отримання гранту, звичайно, Ощадний банк виступає посередником, тобто виступає банком, за рахунок якого здійснюється зарахування коштів грантоотримувачу.
У центрі зайнятості закликають скористатися програмою, адже поки невідомо, чи діятиме вона ще наступного року. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Потужне хакерське угрупування, яке зламувало банківські рахунки українців, знешкодила Служба безпеки України. Кіберфахівці Служби безпеки нейтралізували у Києві злочинну організацію, яка крала гроші з банківських рахунків українців. Так затримали дванадцять учасників угрупування. Лише в одному з епізодів вони вкрали понад десять мільйонів гривень з депозитного рахунку столичного нотаріуса. Ще, за даними слідства, зловмисники створили шкідливе програмне забезпечення, яке давало їм доступ до електронних кабінетів вкладників одного із київських банків. Шукати потенційних жертв їм допомагали спільники, які працювали у різних фінустановах Києва. Крім того, у ході розслідування співробітники ес бе у виявили за місцем проживання фігурантів приховані нарколабораторії із вирощування оптових партій канабісу. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Буковина у жалобі. Сьогодні, четвертого липня, Буковина прощалася із воїном, який загинув за волю та незалежність нашої держави. Сержанту Віктору Тимофійчуку останню шану віддали у місті Кіцмань. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Ес Бе У затримала зрадника, який готував ракетний удар ер еф по будівлях управління Служби безпеки та оборонного заводу у Миколаєві. Задокументовано, що агент Еф Ес Бе полював за точними координатами оборонних заводів та будівлі управління ес бе у Миколаєва. Сам пропонував ударити по них російськими ракетами «Кинджал». Крім того, він передавав агресору геолокації об'єктів цивільної інфраструктури. Контррозвідники ес бе у своєчасно викрили фігуранта. Зрадника тримають під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.
Вони завжди стоять на сторожі правопорядку, допомагають, захищають та борються за справедливість. У День Національної поліції України команда Сі чотири поспілкувалася з правоохоронцями. Це люди, які вибрали не просто професію. Поруч їхні незмінні помічники – собаки. Офіцери, які не носять зброю, утім мають гострий нюх і зуби та неймовірну силу у своїх лапах. Це не тільки милі собачки, які радісно вас обнюхають, дадуть лапу чи смиренно сидітимуть, поки ви натягаєте на них яскравий костюмчик. Це правоохоронці. У роботі поліцейських, розповідають кінологи, головне – мати надійного напарника. Почасти ним є собака. Знімальна група Сі чотири потрапила на роботу до поліцейських собак. У них, як і у людей, є свої чергування, завдання та обов'язкові тренування.
Зараз ми покажемо вам, як собака шукає вибухівку у ну, ящики, це як сумки, у якихось ручних клажах. На даний момент ми ставимо, це є замінник вибухівки тротилу.
Собака Дора уже готова виконувати завдання. Вона уважно обстежує кожен із ящиків та одразу дає сигнал. Знайшла вибухонебезпечний предмет. Аби переконатися, що вибір правильний і остаточний, кружляє та обстежує ще раз усі сховки. Вибір зроблено, завдання виконано на відмінно. Кінолог Микола Стащук каже, призначення та спеціальність собаки часто вирішує її характер.
Там є холерики, сангвініки, флегматики. От. І це залежить від кінолога, який метод, правильний метод навчання собаки. Вибрати правильний метод. Залежить від кінолога, а складностей таких то немає.
Поки нема викликів на надзвичайну подію, тренування продовжується. Тепер завдання для Нори. Його ускладнюють, потрібно знайти вибухівку в автомобілі. Та для Нори, кінолога Анатолія Гуцула, це звична справа.
Дора радіє, виляє хвостиком і тішиться. Вона вирішила поставлену задачу. Тепер час для відпочинку. Бере свою улюблену іграшку, займається звичними собачими справами.
Кожна собака специфікується за певною напрямком роботи. Вони проходять в Житомирській академії навчання, де отримують відповідні сертифікати. Всього на кінологічному центрі є тридцять службових собак, чотирнадцять з яких розшукові, вісім по пошуку вибухових речовин та зброї, дві собаки антитерорист, дві собаки по пошуку трупів і чотири собаки по пошуку наркотичних речовин.
Такий офіцерський склад поліцейських собак Буковини. Вони навчені підкорюватись командам свого керівника, вчасно та ефективно реагувати на небезпеку. Олександр пригадує, як ніс службу із собакою на щойно деокупованій Київщині.
Один раз ми зупинили на блокпості автомобіль. Я запустив собаку, вона обнюхувала, сигналізувала мені, що щось знаходиться, якась вибухівка в автомобілі. Після більш детального обшуку виявили гранату під сидінням.
Поліцейські собаки також навчені затримувати злочинців та знаходити наркотичні речовини. Їхній нюх надзвичайно чутливий та точний, що дозволяє виявити навіть приховані сліди. Цього разу обшук проводять у приміщенні, де багато предметів, які здатні собаку збити з пантелику. Чіткість рухів, уважність. Таку собаку важко збити зі сліду. Вона знаходить наркотики, сигналізує про це своєму напарнику. Так виглядає звичний робочий день у цих поліцейських. Часто вони швидко збираються та їдуть виконувати свої завдання. Уже не тренувальні, справжні. Вони отримують зарплатню, ласують смачненьким і завжди раді бачити своїх колег. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, ексклюзивно для телеканалу Сі чотири.
Віктор Нечитайло відвідав поліцейських Буковини, які нині захищають територіальну цілісність України у зоні активних бойових дій. До річниці створення Національної поліції України керівник поліції Чернівецької області Віктор Нечитайло привітав підпорядкований особовий склад, який виконує службові завдання на Харківщині та Донеччині. Буковинські поліцейські не лише борються зі злочинністю, вони гідно дають відсіч російським окупантам. Поліцейські вшанували хвилиною мовчання світлу пам'ять загиблих воїнів, які віддали життя за свободу України. Віктор Нечитайло подякував підлеглим за професіоналізм, наполегливість у виконанні щоденних службових обов'язків та вручив їм відзнаки і цінні подарунки.
Зображення для медитації. Мисткиня з Івано-Франківська Людмила Хімейчук презентувала у Чернівцях свої картини, які, зауважує, здатні лікувати. двадцять сім яскравих робіт. На полотнах те, що відчуває. Свою експресію, сни та переживання викладає Людмила Хімейчук. За фахом лікарка, дерматовенеролог. За пензлі й фарби взялась понад вісім років тому. А от персональну виставку презентує лише зараз.
Я не придумую їх самостійно, щоб я думала, так, мені треба червоний, бо я хочу червоним передати те чи інше, чи мені треба жовтий, бо я хочу ним передати те чи інше. Тут трошечки інша технологія, тобто я думаю, що я хочу передати емоційно, і тоді з'являється зображення.
Перша її робота – «Даята око балансу». Зображення яскраве, воно приваблює і змушує довго розглядати кожну деталь. Людмила розповідає, створила його не просто так. Цю картину для медитування написала для своєї мами. Їй встановили діагноз глаукома передостаннього ступеня. Каже, тоді повірила у силу думки і відчуттів. Попросила маму медитувати поруч із картиною. І тепер ніяких погіршень зору у рідної немає. Тож констатує, ці зображення лікують.
Я її намалювала і пояснила, як з нею треба медитувати. І мама весь цей час, так, вона приймає традиційне лікування, вона крапає краплі ті, що потрібно в очки, от, але процес зупинився, а традиційна медицина такого не спостерігала раніше.
Картини даяти – це не класичний різновид мистецтва. Слово «даяти» зі старослов'янської мови перекладається як «давати». Тож Людмила Хімейчук роз'яснює, уже у самій назві закодовано сакральне значення цих зображень.
Людина, яка не є професійним художником, але в неї є почуття того, що вона може виразитись засобами образотворчого мистецтва, це дуже позитивно. І допомогти людям, маючи знання медика, допомогти людям стати більш досконалими, здоровими, психічно і психологічно такими могутніми, то це прекрасно.
Переглянути, спробувати, відчути та помедитувати із картинами-даятами можна до сімнадцятого липня. Експозиція розміщена у Центрі культури «Вернісаж». Мисткиня розповідає, вже працює над тим, щоб ті зображення, які людям сподобаються найбільше і, можливо, допоможуть, бажаючі могли переглядати на сайті. Людмила Хімейчук також створила колекцію хустинок із малюнками для медитації. Все з метою духовного зростання і зцілення. Генрієта Беух та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.